Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Власта Лазур, і далі ми будемо говорити про, власне, головну подію тижня, якщо брати до уваги внутрішню політику. Завтра Верховна Рада має зібратися і продемонструвати готовність і бажання повернути незалежність САП і НАБУ. Чи вистачить голосів? Тут головна інтрига. Ну, я бачу, що медіа пишуть, українські, зокрема, з посиланням там на і відкриті, і закриті джерела, що голосів має вистачити. Ну, побачимо. До нашого ефіру вже долучився Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос» і заступник голови комітету з питань податкової митної політики. Ярославе, що скажете? «Голос» дає голоси за... <laughs> Звучить так дивно. «Голос» дає голоси за відновлення незалежності САП і НАБУ?
Власне, ну, враховуючи, що ми її вийшли блокувати трибуну проти того закону, ну, очевидно, що проголосують всі. Чи всі приїдуть, ну, це питання до конкретно кожного члена фракції. Але, звичайно, будемо голосувати, ну, ще раз. З нами, як то говориться, в цій ситуації найменша була і проблема.
Це правда. А як щодо інших, які настрої в чатах, якщо тобі відомо, інших фракцій і політичних сил, збереться в цілому 226 голосів?
А у них немає шансу не зібратися. Дивись, це проблема конкретна президента і його голови. Як хочуть. Хочуть, нехай умовляють, хочуть переконати. Я там чув, що там вміють деякі правоохоронці депутатам дзвонити. Це їх проблема, не наша. Вони її створили. Ніхто їх за руку у це лайно, пробачте за вираз, не зобов'язував тягнути в раду, порушуючи всі регламенти. Потім не давати можливість за мені, я особисто реєстрував блокуючу постанову. І вони, типу, сказали, що вони за хвилину до цього підписали закон. І відповідно, ну, якщо б вони не порушили хоча б цю процедуру, зараз би ми просто б за цю постанову проголосували і все. Далі ніхто не зобов'язував президента швидко підписувати закон. Попри те, що ви бачили, що він на сайті з'явився в 11 годин вечора, він його підписав в 3 години дня.
Ну,
Фізично.
так, ти говорив про це. Ти говорив про це раніше і, здається, це якраз був той момент, коли послів зібрали з очільниками правоохоронних відомств, і там медіа писали, і потім ти про це говорив, що в них забрали телефони, щоб вони не змогли вчасно сигналізувати своїм урядам. Я чому питаю про те, чи знайдуться голоси? Ну, по-перше, це велике приниження не лише для депутатів владної політичної сили, але й для, умовно кажучи, костилів, як ОПЗЖ і «Батьківщина», які допомогли проголосувати. Тобто, фактично, Юлія Володимирівна зараз має вийти і сказати, що ми передумали, нема ніякого зовнішнього управління. А з іншого боку, вже якщо я вже згадала Юлію Володимирівну Тимошенко, то, в принципі, я чула її заяву про те, що «Батьківщина» буде вносити свій альтернативний законопроект. Це, звісно, нічого не означає, бо Юлія В залі може натиснути зелену кнопочку, і ніби так і мало бути. Але, тим не менш, я не бачила якихось відкритих публічних заяв, окрім вашої політичної сили, здається, «Європейська солідарність» говорили, що вони будуть підтримувати, окремі депутати принаймні, заяв про те, що так, вони будуть голосувати за президентський законопроект.
Власне, 260 плюс буде на табло. Як, ще раз, їх збере Офіс президента, мені абсолютно байдуже.
Угу.
От прямо абсолютно. Це буде гарний приклад того, як якщо ти хочеш бігти з головою в стіну, то іноді треба подумати, куди ти впадеш після цього удару. Тому можуть зробити все, що завгодно. Юлія Володимирівна може взяти свій чудовий виступ, коли вона же голосувала за американський фонд. І замінити слово «фонд» просто на НАБУ і САП. От прям чудовий виступ. ОПЗЖ, які можуть голосувати все, починаючи від ліквідації НАБУ і САП і закінчуючи легалізацією медичної марихуани, я переконаний, знайдуть достатньо аргументів для того, щоб і цього разу проголосувати. Віддати належне, я не пам'ятаю, щоб хтось з груп навіть під час прийняття закону, в принципі, і виступав. Тому, мені здається, тут їх позиція буде так само стримана і нейтральна. Всі інші, так, «Голос» і Європейська солідарність компенсує недостатню кількість голосів «Слузі народу».
Ох, зрештою,
І нагадаю, що навіть попри голосування тоді, яке особисто тоді організовував голова Офісу президента, посилаючись на президента, то серед 231 народного депутата «Слуги народу» тоді 50 не проголосували. Я так розумію, цього разу вони проголосують.
це правда, і дехто з цих 50 був у нашому ефірі, і деякі з них не приховували свого розчарування, спустошення <laughs> тим, що сталося. Був і серед іншого, я говорила і з автором законопроекту Олександром Бакумовим, який, зрештою, сам не голос.
Саша Бакумов взагалі в погану ситуацію попав. Він, я знаю, я з ним спілкувався, ну, беруть твій закон, чистий закон, справді важливий це закон про зниклих безвісті. І в останню мить туди вставляють от в те, що вставили, причому його навіть не запросили як заступника комітету на засідання комітету. Це окрема історія ще, ну, як це взагалі можливо. Але я тобі скажу чесно, я після цього всім в Раді публічно і не публічно сказав наступне. Все, в кожен закон тепер ми вносимо по 1000 правок, блокуючих, щоб ні у кого навіть в думку не прийшло в якийсь закон, не знаю, про державні нагороди тепер вставити якісь атомні реактори.
Тому що, ну, там так воно далі бути не може.
Добре. Ми про це говорили в ефірах, хочеться вперед уже дивитися. Дивись, Ярославе, ну давай тоді моделюємо найкращий сценарій в цій ситуації, ти його вже змоделював, ти вважаєш, що голоси будуть. Що такого Україна вже втратила безповоротно? Щось, я так розумію, можна відкотити назад і не знаю, чи довіру можна повноцінно повернути, але тим не менш, можливо, якась там допомога відкриється, та, що закрилася, можливо, ще якісь програми відкриються. Але що Україна втратила безповоротно? Чи нема такого?
Безповоротно ми втратили імідж президента.
Угу.
Ось що ми втратили безповоротно. Я не є його фанатом, як ти знаєш, але так само справедливо буде сказати, що дуже довгий час його обличчя, його персона в очах наших міжнародних партнерів уособлювала Україну і нашу боротьбу. З 2025 року, липня 22-го, коли і голосували цей закон, після всіх публікацій, заяв і, в принципі, всіх інших активностей, цей імідж зруйнований. А як то не дивно, тепер Україна асоціюється з тими молодими людьми, які вийшли під театр Івана Франка та й не тільки, з картонками і надписами щодо демократії і проти корупції. Це перше і найголовніше. Я думаю, що нас будуть наздоганяти наслідки цієї історії, але одночасно так само буде справедливо сказати, що нарешті прокинулись наші партнери. І зрозуміли, що якщо дітей залишити одних в кімнаті, то вони можуть не читати енциклопедії, як то сподівалися наївні європейці і не тільки, а виколювати один одному очі, причому достатньо поширено і достатньо активно. Тож зараз я нагадаю, що історія з НАБУ і САП – це як то там, де наша влада насмітила, і тепер мають там чи то ручками, чи то вінниками, але прибрати за собою. Але ж це ж не все, що ми за останні півроку зламали. У нас не закінчена історія з призначенням голови Бюро економічної безпеки, де нам прямо натякають не тільки Урсула фон дер Ляєн, а й всі ті прем'єр-міністри великих країн G7, які дзвонили президенту. У нас не закінчена історія з зривом реформи митниці. У нас не закінчена історія з формуванням або доформуванням Вищого антикорупційного суду. У нас провалена половина маяків по Ukraine Facility, причому там навіть не політичні маяки, там закони, які просто готові, їх треба проголосувати, і голоси на це є. Ну, тобто немає жодної людини, яка проти. Просто ми замість цього займаємося ліквідацією НАБУ і САП.
У нас провалені маяки по Міжнародному валютному фонду, включаючи правки Лозового і, як то не буду зараз смішно це сказати, посилення спроможності САПу, ми її навпаки трошки підзменшили, якщо можна таке слово сказати. У нас провалено як мінімум два маяка по Світовому банку, а нагадаємо, гроші нам потрібні. І все це впирається в те, що у нас немає простої відповіді. А ми дірку в 20-30 мільярдів на наступний рік доларів чим будемо закривати? Єрмаком чи якимось іншим методом, тому що, ну, грошей нам поки ніхто не пообіцяв, тому що поки нам говорять, що і те, що обіцяли, не дадуть, тому що ми тут зламали всю антикорупційну інфраструктуру заради, я так розумію, Міндіча, Шурми і Чернишова.
Так, до речі, по Чернишову там вийшло хороше розслідування в наших колег в Бігус.Інфо.
Шикарне розслідування.
Так, вони показали, я так розумію, вони показали землю, і на ній вже будуються будинки, яка була свого часу, ну, як міністр тодішній посприяв тому, щоб ця земля опинилася під контролем певних забудовників, за що він потім отримував, я так розумію, знижки на квартири. Ну, можна подивитися, так, бо...
Ні, ти неправильно трактуєш цей сюжет. Цей сюжет набагато більш цікавіший.
Так, а як правильно? А, <laughs>
Якщо ви подивитесь на відео, і там є супутникова зйомка, є така зйомка, то ви побачите там будівництво 4-5 будиночків. Ну, чому я говорю 4-5, і там незрозуміло, один це гостьовий чи загальний, там ще в процесі будівництва.
ну там багато різних будівель, так, але 4 чи 5 прям дуже великі.
Є певна кореляція між 5-6 менеджерів і 4-5 будиночків. Більш того, да.
Ну, цю хвилиночку, Ярославе, але журналісти про це не говорять, це вже твоя інтерпретація.
А я не маю посилатися лише на журналістів, хоча, якщо ти передивишся зараз от після цієї інформації сюжет, вони максимально натякають на це насправді. Да, там немає ніякого доказової бази, і я теж не можу її зараз сказати. Але я точно, що я можу сказати, що один із будиночків, там, по-моєму, другий справа, за інформацією моїх джерел, належить відомому реформатору, який, на жаль, через обставини непереборної сили різко покинув Україну, Тимуру Міндічу.
Угу.
Але це один із цих п'яти. Дуже цікаво дослідити, хто ж ще мав би бути власником цих шикарних будиночків.
Так, ну і там всі певні зв'язки і ниточки ведуть до пана Чернишова, який, власне, наразі є клієнтом САП і
Ну, Чернишову ж потрібен один будинок там, а там ще є декілька.
Так, ну так, який, зрештою, є клієнтом САП і НАБУ, і справа щодо якого, можливо, стала такою останньою краплею терпіння або однією з крапель, яка змусила президента і його команду ліквідувати незалежність САП і НАБУ, тому в цьому контексті ми згадали Чернишова. Отже, Ярославе, ти кажеш, що Україна втратила безповоротну репутацію президента воюючої держави.
Це важлива втрата, тому що, власне, на президентові, на його репутації, іміджеві багато чого теж трималося. Багато хто навіть з дипломатів і послів відзначав, що Володимир Зеленський, ну, як вмів, особливо на початку, так будував якусь неформальну комунікацію. Якщо говорити про оці всі програми фінансування від Європейського Союзу, я так розумію, те, що стояло під загрозою через ліквідацію незалежності САП і НАБУ, те зараз, якщо депутати проголосують і повернуть цю незалежність, те вийде з-під загрози і якесь фінансування від Європейського Союзу буде.
У нас є принцип всіх програм, насправді всіх, без виключення. Він називається ефемерне верховенство права. І в розшифровці цього верховенства права це умовно те, що всі погоджуються, що ми робимо все, що можливо по НАБУ і САПу, ну і взагалі антикорупційному законодавству.
Угу.
А коли ми його зламали, нам відповідно говорять, ну ви порушили базову умову. Більш того, навіть в новій програмі МВФ тепер незалежність НАБУ і САП буде, ну, прям головним prior action, який, ну, обов'язковий для виконання. Тож, якщо ми не відновимо, нам зупиниться все фінансування. Якщо ми відновимо, то ще раз ми повертаємося до точки, умовно, 20 липня, коли ми ще не біжали так сильно в ту стіну, в яку забіжали, і повертаємося до історії з БЕБом. От ми з тобою зараз розмовляємо в 10:49, через 40 хвилин буде засідання Кабінету міністрів України. 31 числа спливає дедлайн по призначенню голови БЕБу згідно МВФ. Шановна пані Свириденко, я переконаний, зараз це питання проігнорує. Ну, це далі залишаються проблеми, в тому числі з нас за це далі штрафують на фінансування. Не те, щоб я вірив, що Юлія Свириденко здатна самостійно хоч каву собі обрати, вже не говорячи про голову БЕБу, але, ну, це блокується з Офісу президента, особисто президентом, це правда.
А, до речі, а не може бути так, Ярославе, може ти бачиш якісь ознаки або інсайди в тебе є, що упродовж останнього тижня на тлі ліквідації незалежності САП і НАБУ українській владі, українському президенту абсолютно чітко дали зрозуміти, що, друзі, ви там не лише САП і НАБУ поверніть, а й керівника БЕБ призначте. Тобто, чи не отримав Київ в ці дні якихось однозначних сигналів щодо призначення керівника Бюро економічної безпеки?
Отримав, ніфіга з цього приводу не робить.
Угу. Це сумно, це сумно. Ну, добре, ну, власне, 31-го, так, липня дедлайн. Може, ще завтра якесь позачергове засідання уряду буде. Протести, зрештою, будуть в Києві, я так розумію. Ну, не протести, так, акція підтримки депутатів. Я так розумію, що коли депутати зберуться, вийдуть люди, щоб підтримати і надихнути депутатів голосувати.
Тому це питання відкрите. Ярославе, а ще одне питання стосовно вашого завтрашнього засідання. Що там з трансляцією Верховної Ради? Я нагадаю, для нашої аудиторії, журналістам заборонено висвітлювати роботу Верховної Ради в режимі прямого ефіру, нібито війна, небезпечно і таке інше. Деякі депутати це роблять, і от Ярослав Железняк, і Олексій Гончаренко. І якраз тепер була вимога низки громадських організацій і журналістів, і я це гаряче підтримую так само, що досить гратися, ось зберетеся, будете голосувати за повернення незалежності САП і НАБУ, вімкніть, будь ласка, трансляцію. Чи є якесь рішення по цьому?
Я переконаний, що трансляцію нам не повернуть. І я пояснюю просту причину, чому це трапиться. Трансляція проводиться через телеканал «Рада». Телеканал «Рада» зараз весь свій бюджет віддав компанії «Кінокіт». Компанія «Кінокіт» – це ручна компанія Тимура Міндіча, яка заробила декілька сотень мільйонів гривень наших податків через телеканал «Рада», закуповуючи, продаючи всю цю історію державі. Відповідно, відновивши трансляцію телеканалу «Раду», ми забираємо гроші у Міндіча. Ніхто гроші у Міндіча забирати не хоче.
Ну це ж не питання грошей вже в даному випадку. Ну не збідніє Міндіч, якщо кілька годин поспіль люди будуть у прямому ефірі спостерігати.
Диви. Ну так як, дивись, якщо б отак думав, то він би купував би будинок в Жашкові, а не в Кончі-Заспі.
Ну, тоді ще раз, можливо, нас зараз будуть чути люди, які дотичні до ухвалення цього рішення. Все-таки це не про демократію, коли ви не пускаєте журналістів і не даєте можливості громадськості спостерігати, як і за що ви голосуєте. Ще одне питання.
Це абсолютний ідіотизм. Єдине, що я обіцяю, що я завтра організую трансляцію. Да, пробачте, я не телеканал «Рада» і не маю цим займатися, ну, щонайменш ви будете бачити, що там відбувається в залі. Як то говориться, щоб дурість кожного була видна.
Це важливо, так. Ще одне питання, яке я не планувала з учора обговорювати, але вже запланувала сьогодні. Дивися, керівниця АРМА, агентство з розшуку активів, пані Дума, написала заяву про відставку. А тут треба пояснювальна бригада. А чого раптом? Що сталося?
Ну, дивись, об'єктивно у неї там декілька зальотів було. Ну, по-перше, її привів Міндіч, зараз, як то говориться, він не дуже в фаворі. Ну, щонайменш, там у нього з'явився конкурент, звати Андрій Єрмак. Відповідно, друге, це ж провал з цим прийняттям закону про АРМА, який вони блокували, і, відповідно, доблокували до того, що нам Європейський Союз заблокував гроші за невиконання цього маяка. І третє, я переконаний зараз в тому, що це був найголовніший фактор, і фактор, який в тому числі впливає на президента, ну, це феєричне представлення її книги, яке прям Попри весь інформаційний шквал, який відбувався, вона справді змогла з цією книгою привернути увагу суспільства.
Армагеддон. Армагеддон.
Напевно, це не те, як воно мало би виглядати, але, ну, як то є.
Угу. Ну, але там, чи правильно я розумію, що після того, коли голова Національного агентства з розшуку і менеджменту активів піде у відставку, ти це пов'язуєш з якимись перетрубаціями серед 5-6 менеджерів президента і там боями між ними. Але після того, коли вона зараз піде у відставку, і закон підписаний про функціонування, так, цього агентства і посилення і спроможності, то тепер має відбутися конкурс прозорий на щодо іншого керівника, правильно?
Угу. Саме так.
І які там перспективи?
І, ну, почнуть конкурс, ну, поки конкурс почнуться 2 місяці, поки вони його проведуть, ще там місяців 5-6, поки буде оголошений результат, вони ж, ну, ми ж бачили, да, як з БЕБом відбувається, то можуть затягнути. А поки це буде відбуватися, ставлять там якогось виконуючого обов'язки і будуть там проводити нестримні реформи.
Ярославе, ти знаєш, нам от пишуть наші глядачі, які нас дивляться, і вони впадають в депресію від безвиході, від того, що ти говориш. Може, щось позитивне з цього всього ти бачиш?
Да, я бачу тут позитивне. Ми 2 тижні займаємося тим, що переконуємо наших партнерів трошки проснутися і згадати, що всі, в принципі, реформи, які тут робляться, особливо останні 6 років, вони робляться під тиском на владу. І не треба нам хвалити ані Зеленського, ані всіх інших, можна просто нам ставити конкретні вимоги, які нам потрібні. Ну, реформа митниці що нам потрібна, правда, не іноземцям, чи БЕБа, чи всі інші. І далі просто питати, виконали, не виконали, як це було декілька років тому. І от у мене гарна новина, зараз міжнародні партнери проснулись. Тому Юля Свириденко може скільки завгодно ще записати в свій чарівний блокнотик, що їй президент Єрмак сказав не призначати голову БЕБу, але вона його призначить. Не має бути вже більше варіантів. І я от прямо обіцяю, я це питання дотисну. Так само, як і по митниці я дотисну, так само, як і по всім іншим історіям. І я ось оцей тренд, коли нарешті партнери зрозуміли, що, ще раз, діти, як виявилось, не дуже хочуть читати енциклопедію, а хочуть пити Кока-Колу і грати в PlayStation до першої ночі, воно та не дуже тільки добрим словом і працює. Мені дуже соромно за те, що так треба поводитись з керівниками нашої держави, але, ну, Типу, ребят, ви ж їх обрали туди, і зараз, на жаль, під час повномасштабної війни ми їх не змінимо. Але ми можемо змінити цю поведінку ось таким методом. Я переконаний, що після того, як люди вийшли на справді мирну акцію за справді в свої переконання про корупцію і, точніше, те, що вона має бути відсутність за реформи, то хтось в офісі президента, по-перше, зрозумів, що його найближче оточення його, м'яко говорячи, намахувало. По-друге, що треба, ну, якось робити правильні речі, а не думати, як ти закриєш українську правду і нове время. Ну, це ж наступний крок, який збиралися. І так само я сподіваюся, що ми тепер зрозуміємо, що в нашій голові треба розділити нашого верховного головнокомандуючого, який є представником України, який справді віддає накази армії і, ну, відверто непогано та роботу і по міжнародці робить, і те, що відбувається в країні. Тому що останні декілька років у нас, на жаль, корупція посилюється. І це під час війни називається мародерство. От тепер ми, як суспільство, сказали, що, шановний президент, Єрмак, там хтось поруч, хтось десь там, Діма Літвін і всі інші. От дивіться, от ви нас ведете не туди, ми так програємо. Тому або ви розвертаєтесь, або про перший, другий, третій тур, перемогу в одному, чи як ви там планували, можете забути. І більш того, скоріш за все, навіть зараз в цій каденції будуть проблеми. І я дуже сподіваюся, що оцей wake-up call разом з іноземцями призведе до того, що ми будемо робити правильні речі, які треба було б робити значно раніше, які ніхто не заважав цих 6 років робити, окрім самих себе. Ну, краще зараз, ніж ніколи.
Ось такий маніфест на завершення від Ярослава Железняка, народний депутат, фракція «Голос».